Доброго ранку, рідна земля!
Доброго ранку, Україна моя!
Доброго ранку, діти землі!
Доброго ранку, шановні земляки!
Доброго ранку вам, люди гарні!
Щирі, добрі і відважні!
Ми! Ті, що вийшли на сцену.
Ми!
Ті, що говорять ці слова.
Ми!
Юні друзі перлина Подільського краю.
Агітаційно-просвітницький колектив Пужайківського ліцею «Екопатруль».
Вітаю вас у цей чудовий час!
Ми завжди стоїмо на варті. Наш девіз сказати варто.
Не будь байдужим, не будь пасивним, на варті природи завжди будь активним. З кімнати виходиш, світло вимикай. Замість ванни душ приймай. Менше їзди своїм авто, а більше пішки ходи в кіно. Сміття сортуй, бо то є плюс. Відходи перетворюй на ресурс. Менше газу споживай. Енергоефективнішим ставай. Збережи довкілля, збережи, збережи довкілля, збережи, збережи довкілля, збережи, заради України і своїх близьких. Збережи дерева, збережи, збережи водойми, збережи, збережи птахів, птахів, людей, збережи світ заради нас і себе, нас і себе, нас і себе.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми хочемо поговорити про те, що хвилює кожного з нас, про те, чому ми повинні бути сміливими і діяти зараз, щоб зберегти нашу планету для майбутніх поколінь.
Ми екологічна агітбригада, і сьогодні хочемо показати, чому саме зараз потрібно стати сміливим, щоб змінити нашу ситуацію на краще.
Людина здавна використовує природне середовище для задоволення власних потреб.
Саме природа давала первісним людям усе необхідне для життя: їжу, воду, повітря, одяг тощо. Але з розвитком науково-технічного прогресу потреби людства почали зростати.
З'явилося багато штучних матеріалів, виробництво яких забруднює довкілля, а велика частина взятих від природи ресурсів Повертається до неї у вигляді відходів.
Треба пам'ятати, що, руйнуючи довкілля, людство руйнує своє майбутнє, тож цьому потрібно рішуче протидіяти.
Я забруднення. Я можу бути в кожному куточку цього світу. Я безжальний. Мої відходи — пластикові пакети, викиди з фабрик, токсичні речовини. Ось що залишаю я.
Чому ти це робиш? Ти знищуєш мої ліси, мої річки, моїх тварин. Як мені жити? Я даю життя, але ти забираєш його.
Ти думаєш, що можеш зупинити мене? Я паную тут, я всюди.
Але все ж надія є. Я вірю, що люди зможуть зрозуміти, що лише разом ми можемо змінити ситуацію. З кожним днем нас стає все більше тих, хто хоче врятувати природу.
Хвиля радісно колише квіти, трави до душі, мов дитя усіх нас кличе, збережи їх, збережи. Хто ти є і що шукаєш, звідки і куди йдете, чом природу ти чіпаєш, що чекаєш, чого ждеш? Все не вічне вже я знаю, ніби завтра все помре. Земля просить і благає, збережи мене, мене. Мене. Запитаєш мене, що це? Я тобі скажу: лани, наші ріки українські, наші гори і степи. Хвиля радісно колише квіти, трави до душі, мов дитя маленьке шепче: збережи їх, збережи. Люди, як же ми не знаєм, що ми робим і як так, нині нищим і руйнуєм, завтра біль захопить нас. Кажуть, що природа мати терпить нас і хоче ми, щоб змогли ми землю нашу, наші ріки зберегти.
Ми не просто глядачі, ми активні учасники змін. І сьогодні ми кажемо:
Ми однієї сміливості.
Сміливості захищати нашу планету.
Ми можемо почати з маленьких кроків, але ці кроки зроблять нас сильнішими. Не сміти, сортуй сміття. Це так просто, але це вже великий внесок у збереження природи.
Ми однієї сміливості, коли кажемо ні пластиковим виробам, коли заощаджуємо воду та енергію. Кожен наш крок – це крок до збереження планети для майбутніх поколінь.
А ви замислювались коли-небудь, що відбувається з використаною водою після миття посуду та прання, яка потрапляє у річки і водойми? Це наслідки нашої безвідповідальності.
Захистити природу можна не тільки великими проектами. Кожен із нас може зробити маленьку, але важливу справу. Ми можемо почати з впровадження екологічних звичок у своєму житті.
А як ви гадаєте, чому важливо починати саме зараз? Чому важливо змінювати свої звички?
Тому що коли ми почнемо сортувати сміття, ми зможемо переробляти матеріали, економити ресурси та створювати нові продукти, не забруднюючи навколишнє середовище.
А як щодо посадки дерев? Кожне дерево – це чисте повітря, це місце для тварин і птахів. Кожне дерево – це наш вклад у відновлення екосистеми.
Пам'ятайте, вода – це життя. Ми маємо берегти воду і використовувати її раціонально, не забруднювати наші річки і озера.
Ми однієї сміливості, і кожен із нас може змінити ситуацію на краще. Давайте діяти зараз.
Ми повинні бути сміливими в нашій боротьбі за природу. Кожен наш вчинок має значення. Відмовся від пластику, сортуй сміття, саджай дерева. Кожен наш вчинок має значення.
Ми однієї сміливості. Ми за природу. Ми за чистоту. Ми за майбутнє.
Давайте будемо сміливими разом. Давайте зробимо нашу планету чистішою і здоровішою. Пам'ятайте, змінювати світ починаємо з себе.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки змалечку.
Любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє. Народ України — це наше святе. Ніде не знайти краще землі. Знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. До нових зустрічей!